Вітаю. Я от знаю, що ви належите до братства батальйонів, так, до організації.
Так.
От я особисто спостерігав за цим стрімом, коли біля адміністрації президента, які показували по Russia Today там, чи якомусь російському каналу, не по ер те, Russia Today, да. І е, потім з'явилась численна кількість статей, що це фейк, що це якісь московські провокатори, що це братство батальйонів невигадана взагалі структура, що це ніякі не люди, які не відносяться до ATO, нічого. От що це було, з чого, що ви вимагали, чи, ну, реальна ця структура, реальні бійці є там?
Так, є реальні бійці, реально приїхали докричатися до нашої влади, щоб звернули увагу саме на передові лінії, тому що хлопці у відчаї, героїчно тримаючи оборону і на прямому включенні в телефонному режимі говорять нашим керівникам і можновладцям про те, що допоможіть врятувати життя, що ми в полон не будемо здаватися, що ми повністю обкладені гранатами і собі по дві гранати залишили. Люди сприймають, що це треба перевірити інформацію і так далі. Вони навіть не розуміють, яка, яке положення тяжке зараз у деяких підрозділах. Ніякого, ніяких там засланців з Москви чи там взагалі з Росії у наших, у нашій організації немає. Всі патріотичні люди, які конкретно борються за волю України, за її, за її незалежність. І е, таким способом ми хочемо донести до людей, які, можливо, яким, можливо, малюють картинки красиві, що у нас все в порядку, все під контролем. Говорять, що ситуація контрольована, але кінцевий результат зовсім інший. Ніякого задуму про те, щоб там піднімати якісь бунти там, чи якісь робити безпорядки, не було. Ми нормально прийшли, нас прийняли в Генеральній прокуратурі і почули, що ми дійсно не вимагаємо конкретних дій від влади для тих людей, які стоять зараз на обороні України. Нормально прийшли до Верховної Ради, нас теж нормально там сприйняли. А от прийшли до президента, до нашого, і побачили, що стоять, стоїть міліція і, і е, від нас охороняє, ніби ми які-то бандити, чи ми якісь там терористи і так далі. Кінцевий результат того, що е, інформація вийшла, що у нас знайшли там якусь зброю, якісь гранатомети, якісь листівки ГРУ там, е, чи е, якихось там е, служб Росії. Ми це зараз спростовуємо, що це не так, хай е, нададуть докази, і ми зараз в судовому порядку будемо е, свою честь організації і свою гідність кожного патріота, який входить до нас, будемо відстоювати. І заставимо кожну людину відповісти за сказане кожне слово в нашу сторону. Е, і всі наміри їхні, е, як кажуть, темні і запродажні, ми їх спростуємо. Слава Україні!
Ну, героям слава! Я от пам'ятаю особисто, коли Майдан розганяв Кличко, як він зараз каже, а де ти був, коли я розганяв Майдан? Як теж в палаці якісь ніби знайшли ГРУшні там посвідчення і гранатомети. Ну такий самий фейк, е, ну тож ми бачимо, що влада така е, ну, нерозумна і навіть не може нічого нового вигадати, нових фейків. Ну тому будемо триматись, наша інформаційна підтримка завжди з вами. Е, сайт Диванна Сотня, якщо е, потрібно, висвітить це і вашу думку, бо ми знаємо, що зараз преса вся належить ще корпорації ці курочки, ну там багато яких в Україні належить.
Так.
І що, ну, розуміємо, що багато чого не змінилося, як того вимагав Майдан, як того вимагає Українська національна революція.
Ми, ми хочемо своїми е, діями, хочемо показати, що е, дійсно е, люди, які пройшли війну, які е, реально бачили розірвані тіла своїх побратимів, що нам уже у нас немає страху, і ми прийшли сюди, щоб до, показати те, що е, запобігти, по-перше, то, тому, е, що може будь-коли хлопці конкретно зберуться і підуть до керівництва вже самі, якщо вони не приймають представників. Ми цьому хочемо зараз запобігти і хочемо бути почутими. Для цього ми проводимо ці всі дії і ці всі акції.
Ну так, ми от, до речі, з Мечиславом проводимо єднання також бійців батальйонів і Союз добровольців ATO на боці, а вже ж, Братства батальйонів.
Абсолютно аналогічна організація, і цілі ми переслідуємо одні й ті самі.
Все, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Все, братанчик, я побіг.
Давай.
Думаю,